Так як через останнє оновлення попередній гайд про встановлення української локалізації No Man's Sky вже не є актуальним, записую для вас його нову версію. Для тих, хто не в курсі, то хоча в No Man's Sky немає можливості грати українською з самої коробки, проте за рахунок модів та завдяки титанічній роботі групи добровольців у нас є можливість це виправити. Хочу ще раз особисто подякувати цим людям за те, що вони роблять. Це дійсно величезний об'єм роботи, який активно виконується з власної ініціативи та на безкоштовній основі з 2022 року. Завдяки цим титанам на сьогодні перекладено більше 80% гри. Якщо хтось хоче більше дізнатися про цей проект або навіть долучитися до нього, то посилання на сторінку авторів цього моду ви знайдете в описі цього відео та в закріпленому коментарі нижче. Що ж до самої модифікації, то давайте розбиратися, як її встановити. Для цього вам необхідно перейти за посиланням, яке я теж залишу в описі та першому коментарі, скачати архів на свій ПК. Тепер нам потрібно відкрити папку з файлами самої гри. Якщо у вас Steam, то зробити це можна просто натиснувши ліву кнопку миші в бібліотеці ігор та в випадаючому меню обрати пункт Управління, переглянути локальні файли. Відкриваємо папку Game Data. В теці гри, яка нам відкриється, нам потрібно створити папку та назвати її англійською мовою Mods. Тепер розпаковуємо раніше скачаний нами архів та копіюємо з нього папку No Man's Sky UA в папку Mods. Також в директорії гри перевірте папку PC Banks на наявність файлу disablemods.txt. Якщо він є, то видаліть його. Якщо ж у вас стояла перед цим стара версія моду, то видаліть папочку Mods з папки PC Banks. Тепер запускаємо гру. При її завантаженні у вас має з'явитися попередження, що у вас активовані модифікації. Це є знак того, що все працює так, як треба. Натискаємо Продовжити. Заходимо в налаштування гри, вкладка Загальні та обираємо мову English UK. Все, українізація працює. Хочу нагадати вам також про те, що у нас підписниками є український хаб Української космічної республіки у No Man's Sky, в якому ми розбудовуємо українські бази в нашій системі. Приєднатися до нас ви можете, перейшовши за посиланням у Discord та залишити заявку на отримання громадянства. Долучайтесь до нашої української спільноти геймерів. А на сьогодні це все. До зустрічі!